Оце, друзі, я вам хочу сказати. Знаєте що? От я хочу подякувати е, нашій Вербені за такі, ну, за м'яско. І хочу подякувати ще раз родині Вовчуків, бо завдяки е, цим добрим людям з добрими серцями, які допомагають нашим військовим, ми можемо, ми змогли сьогодні зробити стільки колбаски для хлопців. Бачите? Дякуємо вам. Пан Віталій, керівник Вербени, і весь його колектив, і родина Вовчуків з Грибовиць. Щиро вам вдячні, ви, ви правда, ви люди з великої букви. Щиро дякуємо вам.
Да, ти уяви, якби тут прийшлося б купити.
А ще хочу подякувати нашим дівчаткам, господинькам за їхню працю. Дивіться, як вони стараються. Стільки накрутили ковбасочки. Свєта, Ксюшенька. Молодці, дівчонки.
Дякую, Міночка.
Молодці. Хай вам Бог дає здоров'ячка. І Ларисочки наші, і Іночки, всім. Молодці.